Готуємо з вами домашній майонез всього із трьох інгредієнтів. Нам з вами знадобиться 200 грам олії. Щоб зручніше було, краще робити в банці, щоб уже його потім не переливати. Одне яєчко, дівчатки, яєчко потрібно бути холодне з холодильника. І щоб так, щоб жовточок не розбився, щоб був цілесенький. Висипаємо дуже обережно. Єсть. Лимон, десь чайна ложечка. Сіль, пів чайної ложки солі і чайна ложка цукру. Це все. Обов'язково накриваємо жовток блендером та збиваємо пару хвилин. Саме головне, потихонечку ми піднімаємо блендер вверх. Перевіряємо наш майонез на прочність. Він, як ви бачите, дуже густий, ніжний і смачний. Закриваємо кришечкою, в холодильнику можна зберігати до 2 неділь. Ну, я впевнена, що 2 неділі він у вас не протримається, ви його з'їсте набагато швидше.